Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми поговоримо про речі, які стосуються кожного українця, який наразі проживає в Україні. Це стосується наших перспектив вижити, наших перспектив вижити і вистояти у цій війні та умов, за якими ми можемо здобути перемогу над лютим ворогом. Наразі йде проєкт, ви, напевно, слідкуєте за ефірами Сумського каналу, де цей проєкт висвітлюється. Проєкт, який стосується посилення стійкості та спроможності та згуртованості територіальних громад України, зокрема Сумської області, зокрема деокупованих прикордонних територіальних громад. Досвід проєктної діяльності, він виводить нас на певні висновки економічного характеру, соціального характеру, світоглядного характеру, соціокультурного виміру, але і філософського також. От так видається, що відповідь на те, як нам вижити, як нам бути спроможними і зберегтися, залежить від того, наскільки ми станемо у цій війні нацією. От ми сьогодні поговоримо про націю, наші реалії з точки зору того, що таке нація. Питання філософське, тому сьогодні ми запросили філософа, молодого філософа, талановитого філософа. Він аспірант напряму філософія Сумського державного університету, він викладач у нашій студії Артем Бондарєв. Доброго дня, пане Артеме.
Доброго дня, Олег Олегович. Дякую за запрошення.
Дуже, дуже раді, дуже раді вас бачити не вперше, бо вже втретє.
Всіх вітаю.
І втретє ми будемо задавати вам ті питання, які стосуються ваших наукових досліджень. Ваші наукові дослідження стосуються української нації, ну, нації взагалі, української зокрема. Ми сьогодні так побудуємо нашу розмову. Пан Артем буде розповідати про те, що таке нація. Розмова буде цікавою. Я думаю, вона цікава кожному, хто, ну, намагається зрозуміти, от, задля чого жертви. Нібито зрозуміло, що наші вояки наразі воюють, гинуть, отримують поранення за те, щоб нас всіх тут не повбивали, там, щоб не, не відібрали майно, не відібрали землю, не позбавили держави. Нібито якби відповідь, відповідь очевидна на поверхні.
Проте вояки Збройних сил України зберігають дещо ще більш дуже глибоке, суттєве. Вони зберігають нас як націю, а ми у цей період, а ми у цей період, період війни, період протистояння, маємо стати нацією, маємо розвитися у бік якраз набуття ознак справжньої української нації. От про це сьогодні буде розмова. Ну, перше питання, пане Артеме, що таке нація? Нібито банально, але поясніть, будь ласка, нашим глядачам.
Питання насправді банальне, але не менш важливе, тому що якщо ми сьогодні і зараз з вами не визначимо, що це таке, ми далі нормальний діалог не побудуємо. Якщо ми кажемо про побутове розуміння нації, то, як правило, будь-яку людину спитай, він скаже про те, що нація – це група людей, об'єднаних там мовою, релігією, історією, культурою і іншими характеристиками. Але я б налаштовував наш сьогоднішній діалог і наших глядачів на те, що е, нація – це, за визначенням одного е, французького філософа Ернеста Ренана, це є щоденний плебісцит. Тобто це певне суб'єктивне уявлення в людей про те, що ти живеш на певній території, на якій живуть такі ж самі люди, як і ти, і ви об'єднані спільним бажанням творити спільне майбутнє. Тобто у вас є спільна доля е, і бажання далі жити в одній спільній соціальній системі. Тобто я налаштовував би саме ось на таке, якщо коротше, знову ж таки, нація – щоденний плебісцит, якщо спростити слово плебісцит, це щоденний референдум. Референдум того, що ти кожен день як громадянин маєш робити вибір в ту сторону, що ти українець і ти свою долю об'єднуєш з іншими українцями.
Добре, а оце стосується якби ідентифікації себе як представниці, представника української нації. А чи ми можемо говорити про от, усвідомлення себе як особи, яка дотична до певної громади? От у нас діяльність ведеться в п'яти громадах Сумської області: Недригайлівська, Степанівська, Новослобідська, Садівська та Лебединська. От є усвідомлення, що я українець, да, а є усвідомлення, що я ще житель Лебединської громади і пов'язую, ну, і будую майбутнє Лебединської громади. Ось наскільки така точка зору у контексті от розуміння нації має право на існування?
Це цікаве філософське питання, тому що ми тут вступаємо в дилему виключно залежно від контексту. Тому що а, ідентичність твоя локальна і там національна, вони можуть як конфліктувати, так вони можуть і об'єднуватися. Тобто будь-яка людина, вона не народжується з усвідомленням того, що він українець або житель Лебединської громади. Тобто це відбувається в процесі зростання людини, в процесі формування індивідів і в процесі того, Коли він, знову ж таки, йде по своєму життю, дивиться навколо, чує людей, і в нього формується певний світогляд в тому числі. А, тому в контексті нації, я думаю, все ж таки, особливо в наших умовах, а, я вважаю, що це дотичні, знову ж таки, дві компоненти – локальна ідентифікація і національна, тому що а, є важливе питання взагалі там існування української нації і там окремої громади в складі цієї нації. Тому що якщо нація в нас не вистоїть, то і питання ж подальшого життя твоєї громади, воно стає під питанням. Саме тому в ось таких великих глоба- глобальних конфліктах, я би навіть сказав, національне питання, воно стає актуальним і значимим, тому що, знову ж таки, проста банальна логіка. Якщо наразі моя нація не вистоїть, то, знову ж таки, буде питання стосовно того, яке життя буде в моїй громади і яке життя в мене буде як у людини, жителя цієї громади.
Ну, а ось дивіться, у мене, мені вже якби за п'ятдесят, да, як то співається, роки на зиму навернули. Я от згадую дитинство, дитинство у хаті біля лісу. Напевно, це щось дещо глибоке. От ви сказали Ернест Ренан, щоденний плебісцит, щоденний референдум, побудова свого майбутнього, спільного майбутнього ось у певній спільноті. Така спі... громада – це ж спільнота. Тобто, будуючи майбутнє Степанівської громади, ти будуєш, ти, ти будуєш майбутнє і нації української. Це, це ну, якби, ну, правильно, я думаю.
Ви абсолютно праві, я погоджуюсь з вашою думкою. Знову ж таки, тут а, ми можемо, знову ж таки, трішки в філософію заглибити і згадати імператив Канта. Роби так, знову ж таки, щоб твоя максима була законом. Тобто, ти, якщо людина на власному рівні, в власній громаді, робиш певні речі для розвитку цієї громади, то можна, знову ж таки, жити з світоглядом, що не тільки в твоїй громаді це відбувається. Якщо ти, як громадянин, житель громади, робиш все для того, щоб твоя громада розвивалася, то, скоріш за все, від твоїх дій, навіть в невеличкій ступені, але все ж таки країні стане краще в будь-якому випадку. Тому що досить часто люди мислять глобальними категоріями, що потрібно щось зміняти згори, і тоді донизу щось дойде. Але е, ця тактика, вона не завжди дієва. І не завжди ти можеш це робити. Тому, знову ж таки, мисли глобально, дій локально. Тому якщо можеш зробити щось на локальному рівні, роби.
Ну, проект наш, він стосується соціально-економічного розвитку, тобто конкретних речей. Робота, зарплата. Робота, зарплата. От я от навіть звертаюсь до вас не як до філософа-науковця, а як до молодої людини. От молода людина у Садівській громаді. Є якби три можливості залишитися в громаді, при цьому розуміти, що будуть проблеми з роботою, якась обмежена, ну, територія, обмежені можливості, якось тісно, і усвідомлення, що, можливо, ти, ну, зря залишилася тут. Другий варіант – їхати в Суми, Київ, тобто якась релокація всередині України і сподівання на це. Ну і третій варіант – їхати за кордон. Зараз так вже вийшло, це подобається чи не подобається, але об'єктивна реальність така, що зараз, якщо молодь, молодь покидає громади, то, м'яко кажучи, є серйозні побоювання, що ці громади вистоять. Я не кажу там про окупацію, там, про, ну, е, яка громада без молоді, яка громада без людей. Ми це і бачимо. Ви ж бачили, що посередині лісу може, ми, ми бачимо колишнє село, правильно? От. А яке ваше ставлення до цього? От, чи виправдана ця жертовність, незважаючи на всі ризики, все ж таки залишитися в громаді, працювати там, пов'язати долю з громадою?
Складне питання, знову ж таки, тому що в подібних складних геополітичних обставинах, які там в тому числі опинилося наше покоління, яке молоде, і воно має зараз стартувати, і воно так чи інакше воно гальмується відповідними умовами, то тут складне питання, тому що е, я, знову ж таки, з якоїсь моральної точки зору не можу засуджувати людей, які обирають там долю поїхати кудись, тому що життя в них там земне одне, і так чи інакше вони хочуть отримати від нього максимальну кількість. Стосовно жертовності, знову ж таки, такі люди, як на мене, вони заслуговують поваги, але е, я тут, напевно, дойду до якоїсь там серединної позиції, щоб це не виглядало як певна там жертовність і там взагалі е, доля на все життя. Я тут думаю про людей. Тут завжди потрібно думати про людей. Що як мінімум ти, знаходячись в громаді своїй зараз, молода людина, в тебе є люди, які молодші тебе. Тут я кажу там про ці принципи, як я працюю. Я розумію, що є люди молодші мене. І якщо я виділю свій час на те, знову ж таки, щоб їм допомогти з ними провести час, як мінімум для громади я вже щось добре зробив. На недалеке майбутнє, тому що ці люди скоро вже, ну, знову ж таки, навіть якщо вони поїдуть, так чи інакше зв'язок з громадою залишиться. Вони все рівно будуть приїжджати і так далі. Тому, знову ж таки, в такому випадку, коли молоді люди опиняються в такій ситуації, що вони свідомо роблять вибір на те, щоб залишатися в громаді і розвивати, я б налаштовував тут ну, молодих людей на те, що думайте про те, хто вас оточує тут і зараз, кому ви можете допомогти, і що це вже в недалекому майбутньому вам допоможе.
Ну, от ви говорите Що от, ну, з точки зору вибору людини, ну, проект у нас націлений на те, щоб не перекладати тільки цей тягар відповідальності на молодих людей. Щось має зробити влада, громадськість. Тобто має бути якась молодіжна політика, яка спрямована, може, не на тут і зараз вирішення питання житла і заробітків. Ну, принаймні, має бути якесь бачення, програма про це говорити. Ви говорите, щось зробити для громади. Ну, це вже прогрес. До повномасштабного вторгнення ця фраза не була такою поширеною, я щось зробив для громади. Зараз воно вже. А, а от щоденний плебісцит, про який ви говорите, а чи не виражається наразі цей щоденний плебісцит, це на побудову економіки громади, міцності громади? А що має наразі громада? Скільки у нас земель, скільки луків, скільки ставків? А у кого земля? А що робиться на цій землі? А які ще ми ресурси маємо? Які ми маємо людські ресурси? Що ми взагалі можемо тут організувати? А чи є у нас команда проектна, яка би завела сюди якісь інвестиції? Тобто, от такі от дискурси, якщо їх поселити в громадах, то все стане набагато легше. Тобто, і тоді молоді люди думають, будуть бачити принаймні, що про це мислять, да, про це ведеться розмова на рівні громади, про них ведеться розмова. Тоді буде легше. От бачите, з одної дефініції Ренана, скільки можна розлогих зробити висновків.
Я б навіть наш діалог зараз трішки в іншу сторону повернув. Дивіться, коли ми кажемо про націю, ведемо мову про націю, то тут є певний нюанс в плані того, що національні там дискурси, ідеології, вони досить рідко говорять про економіку. Тобто вони досить рідко говорять про матеріальне і більш про ідейне. Тобто, коли ми кажемо про якісь національне об'єднання, це об'єднання на основі якихось ідей, так чи інакше, якогось побудови спільного уявлення. І в даному контексті це важливо чому? Тому що е, будь-яка громада може функціонувати, знову ж таки, якщо є нормальний діалог між владою і суспільством, на основі одно, однієї єдиної речі, а саме довіри. Довіра – це, по суті, та одиниця, яка допомагає нам робити певні соціально-економічні зміни. І тому, коли формуються подібні програми, влада таким чином показує жителям громади, що дивіться, в нас є розуміння того, як ми будемо розвивати. І таким чином рівень довіри, на мою суб'єктивну думку, він може підсилитися. А якщо у вас рівень довіри до, знову ж таки, інститутів і людей, які в цих інститутах знаходяться, вище, то, знову ж таки, якість цих перетворень вище, ну і життя в громаді буде кращим, як на мене. Тому в цьому контексті це також, знову ж таки, про націю, тому що саме завдання національних спільнот – це вибудувати таке середовище, де буде довіра у людей один до одного.
Я би тут і згадав відомого вам П'єра Бурдьє, який ще тисяча дев'ятсот вісімдесятих ввів поняття, ввів поняття social networks, соціальні мережі і соціальний капітал. Соціальний капітал – це соціальні мережі, які приносять нам зиски, профіти. От, і таке в громаді відбувається те ж саме. Тобто треба, ну, зробити якийсь такий суспільний, соціальний капітал певної громади, да, от Степанівська, Садівської, там, де ми, коло зв'язків, ділових зв'язків, ділових зв'язків, які приносять профіти, да, які приносять зиски. От. Тому тут, як бачите, вийшли і на Бурдьє, і на теоретика соціального капіталу.
Тут навіть можна перекинути місток до молодіжної політики, про яку ми говорили, тому що навіть якщо у вас в громаді не є, немає можливості надати якісь певні е, якісні соціально-економічні умови для молоді, дайте їй можливість, щоб вона е, отримувала навички і набувала свій соціальний капітал. На це, по суті, і направлена молодіжна політика на первинних, тому що ти отримуєш соціальний капітал, ти отримуєш певні навички, і ти вже далі, як індивід, в тебе якесь є певне розуміння того, що робити далі. Тобто банально почніть з цього.
Тобто створіть умови для створення умов. Створіть умови для створення умов, скажімо.
Ну, тут навіть якщо упростити, створіть умови, для, в яких молодь опиниться і почне, знову ж таки, розвивати, спілкуватися з молодими людьми, з людьми з, з влади і так далі. В процесі цього спілкування і комунікації, перебування в цьому середовищі у вас молодь буде зростати і якісніше е- буде формуватися, як, знову ж таки, як потенційний майбутній громадянин і актор, який вам в громаді потім зробить щось позитивне.
Ну що, я думаю, Артеме, що ми і так, скажімо так, стільки тут сенсів відтворили з вами, що для, для одного ефіру достатньо, не будемо його перевантажувати. Планували з вами, ну, декілька дати дефініцій нації. Ну, я так бачу, що тут, аби наші глядачі осмислили от те, що мав на увазі Ренан. Ну і я думаю, що цінний ефір, тому я дуже прошу вас поширити його максимально, бо ось таке усвідомлення, ідейне усвідомлення значимості, значимості того, що ви залишаєтеся в громадах, значимості того, що ви зміцнюєте їх, і тим, і тим самим ви рятуєте Україну наразі. Ви, ну, залишаєте якби певні шанси на такий стрімкий експоненційний розвиток. Ну, чи не є це діяльність історичного значення, як ви вважаєте?
Безумовно, але, ну, знову ж таки, тут, можливо, деяким людям складно жити під тягарем історичної значимості своїх дій, безумовно. Але, е, безумовно, ті дії, які зараз робляться в громаді, вони на локальному рівні мають історичне значення, тому що ми живемо зараз в часі випробувань.
І якщо ми достойно пройдемо з Божою помощю ці випробування, то я сподіваюся на те, що нас чекає краще майбутнє, і наші наступні покоління згадають про нас теплими словами.
Ну да. <clears throat> Да, історичне значення. Пафосно звучить, проте і не складно зрозуміти. тридцять років ми розвивалися, ну, скажімо так, щось буде завтра. Завтра, завтра буде точно, і завтра е, щось буде. А зараз завтра може не бути. От <laughs> зараз завтра може не бути, якщо ми щось не зробимо. Завтра може не бути. Це, ну, абсолютно різні виміри, абсолютно якби різні, скажімо так, вихідні, вихідні умови для мислення і для дій. Дякуємо. Дякуємо за візит.
Дякую вам ще раз за запрошення.
Шановне товариство, в студії Сумського каналу був молодий науковець, філософ, аспірант Сумського державного університету напряму філософії Артем Бондарєв. Ми говорили про проект, який здійснюється громадською організацією Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проект здійснюється за підтримки Фонду за сильну Україну, фонду, з яким пов'язані такі держави, як Швеція, Швейцарія, Канада, Сполучені Штати. Адміністрація, адмініструється проект на рівні України ІСАР «Єднання». Проект здійснюється у п'яти деокупованих громадах Сумської області. Ми з вами говорили про те, як проектна діяльність пов'язана з таким фундаментальним головним концептом нація. Ми говорили про націю і про те, що нам зараз треба зміцнитися як нація, тоді все буде добре і перемога буде за нами. До побачення.